Друзі, привіт! Це те намисто бурштинове, яке я купила на аукціоні Віоліті. В попередньому відео я вам показувала. Я його отримала. Але що я можу сказати? Продавець поганий. Скажу чому. Ще раз передивилась лот, вказано, що дефекти на фото. На фото вони не були відображені. Треба було йому взагалі 5 тисяч запропонувати, бо більше б все одно ніхто б не купив. Дивіться. Ну, по-перше, скол на намистині. Цього не було видно. Бачите? По-друге, намистини забруднені. Вони в лаку для нігтів. Це дуже часто зустрічається, але це треба було сказати. Тут декілька намистин, зараз я вам покажу. Ось ще одна, бачите? Такий рожевий лак для нігтів. Ось тут ще. Це не є добре. І зазвичай продавець має вказувати всі дефекти. Звісно, що я знаю, як це прибрати. Я зараз це приберу. А той, хто не знає, взагалі не планувала я ніяких реставраційних дій з цим намистом робити. Ось тут теж лак, бачите? Спеціально передивилась ще раз лот, який я купила. Там не видно на світлинах, які в лоті. І не вказано в описі. Тому що я подумаю, який йому відгук поставить. Всім гарного дня!